Згідно з рейтингом Всесвітньої туристської організації ЮНТВО, Туреччина посідає восьме місце у списку найбільш відвідуваних країн серед туристів – тридцять сім і шість мільйонів на рік. Одним із найпопулярніших міст Туреччини є Анталія, Стамбул та Анкара. Ці курорти облюбували люди з усього світу. Часто їхніми супутниками є велика кількість туристів і галас. Але іноді так хочеться тихого та комфортного відпочинку на узбережжі Туреччини. Що ж, ви чули коли-небудь про місто Каш? Якщо ні, тоді влаштовуйтесь зручніше. Ми розповімо вам історію цього неймовірного містечка. Каш розташований на південному узбережжі Туреччини. Це чарівне приморське місто, відоме своєю неймовірною природною красою та історичною значимістю. Його історія сягає корінням у часи глибокої старовини, коли воно було відоме як Хабесос або Хабеса. Регіон був заселений з часів лікійської цивілізації, приблизно з четвертого століття до нашої ери. Тоді місто носило назву Антифелос. В елліністичний період місто стало важливим лікійським містом-державою. Пізніше воно перейшло під контроль Римської імперії, а потім візантійців. У дванадцятому столітті Каш був захоплений турками-сельджуками, а в п'ятнадцятому столітті – Османською імперією. Упродовж усієї своєї історії Каш зазнавав впливу різних культур і цивілізацій, залишивши після себе багату історичну та архітектурну спадщину. Отже, які ж пам'ятки слід відвідати туристам у Каші? Перш за все почнемо з античного міста Антифелос, з його грандіозним амфітеатром елліністичного періоду. Він розташований на захід від центру міста і є однією з головних візитних карток Каша. З амфітеатру відкривається вид на морську гладь і навколишні гори. З верхньої сходинки амфітеатру ви можете насолодитись прекрасною панорамою міста і моря, а також помилуватись одним з найбільш вражаючих заходів сонця.
Також не оминіть увагою і Блакитний грот. Так називається морська печера на грецькому острові Кастелорізо, що розташований на південний захід від Каша. Сама печера розташована на південно-східній частині острова. Ви можете зістрибнути з човна і проплисти через вузький отвір, щоб побачити її у всій красі. Вода тут кришталево чиста, а заломлене сонячне світло дарує їй переливчасті відтінки блакитного кольору. Важливо зазначити, що острів входить до складу Греції, тому вам може знадобитись віза, що відповідає вашому громадянству. Якщо ви хочете побачити місцевий колорит зсередини, вам точно варто відвідати базар. Базар Каша – це ринок, куди з'їжджаються фермери з довколишніх сіл для продажу різноманітних продуктів. Це найкраще місце, щоб знайти найсвіжіші фрукти та овочі, а також місцеві оливки, сири тощо. Окрім смаколиків, ви знайдете справжню турецьку атмосферу, а саме унікальні крафтові товари, усміхнених продавців, гамір і метушню ринку, що ж супроводжується ароматом свіжої турецької кави. Каш – це чарівне місто, що дихає історією та має безліч інших незвичайних місць, які варто побачити. Тож приїжджайте і переконайтеся у цьому самі. Однак, насолодившись історичною та природною величчю, хочеться трохи розслабитись. Чи не так? Тоді сонячний пляж Капутас вітає вас і прийме у свої теплі обійми. Відпочиньте на неймовірному пляжі Капутас, відомому своїми бірюзовими водами і найчистішим білим піском. Це ідеальне місце для прийняття сонячних ванн і купання. Можливо, ви вже зголодніли? Тому ми хотіли б поділитися з вами деякими цікавими місцями, де можна поїсти в Каші. Це місто відоме своєю безліччю ресторанів, що пропонують смачні страви турецької та міжнародної кухонь. Ось кілька популярних закладів, які були добре оцінені мандрівниками. Кафе «Леон». Це кафе відоме своїми чудовими варіантами сніданків, включно із свіжою випічкою та різноманітними видами кави. Це ідеальне місце, щоб почати свій день в Каші. Наступний заклад – це Білокма.
Якщо ви хочете спробувати справжні турецькі закуски і традиційну турецьку кухню, тоді ресторан «Білокма» підійде для вас. У цьому ресторані подають усі улюблені турецькі класичні страви в тому вигляді, в якому б їх приготувала б для вас мама, якби вона була туркенею. Зрештою, сама назва ресторану говорить сама за себе, бо в перекладі означає «мамина кухня». Якщо ви любите морепродукти, то Nereid Meyhanesi – чудовий вибір. Тут подають різноманітні страви із свіжих морепродуктів, а розташування на набережній створює чудову атмосферу для вечері. Увечері можна знайти столик наверху, щоб помилуватися заходом сонця над затокою. Ви не їсте м'ясо, не хвилюйтесь, адже в ресторані Oberus Momus пропонується різноманітне меню, в якому є варіанти для веганів та вегетаріанців. Смачні веганські версії традиційних турецьких страв представлені в меню. Ресторан хвалять за доброзичливий персонал і розслабляючу атмосферу. Як бачите, Каш – це популярний туристичний напрямок, що приваблює туристів мальовничими краєвидами, кришталево чистими водами і стародавніми руїнами. Його вирізняють вузькі звивисті вулички, різнокольорові будинки та жвава гавань. Крім того, це прекрасне місце для відпочинку та відновлення сил. То як же потрапити в це райське місто? Щоб дістатись до Каша, радимо летіти в аеропорт Даламан. Каш перебуває під юрисдикцією Анталії, але він настільки далеко від міста, що замість Анталії має більше сенсу приземлитись в Даламані. Поїздка з аеропорту Анталії до Каша займає двісті кілометрів машиною, в той час як з аеропорту Даламана до Каша займає сто п'ятдесят кілометрів. Крім того, ви можете скористатись трансфером з аеропорту до Каша або орендувати автомобіль. Брати на прокат машину дуже зручно, тому що це дає більше свободи в місті. Також не забувайте, що офіційною валютою цієї сонячної країни є турецька ліра, тому заздалегідь подбайте про обмін грошей, щоб почуватися комфортно.
Ви можете задатись питанням, а коли найкраще приїжджати на відпочинок? Влітку в Каші розпал сезону. Тут буде велелюдно і дуже спекотно, але все одно добре. Проте ще краще у травні-червні та вересні-жовтні. У цей період погода не така спекотна, як у середині літа, але все одно досить тепла навіть вночі. Ще одним важливим моментом є повага до місцевих звичаїв і традицій жителів Каша. Це стосується і скромного вбрання, особливо під час відвідування релігійних об'єктів і ввічливого поводження з місцевими жителями. Якщо пам'ятати про всі ці аспекти та місця, то можна яскраво та незабутньо провести час у чарівному місті Каш.